Доброго дня, шановне панство. Сьогодні ми вам розкажемо про агрегат для технології strip-till, який називається Kuhn Krause Gladiator. Gladiator – це вже досить відома машина на ринку України, багато їх вже успішно працюють і виконують свою роботу. І сьогодні ми вам покажемо новинку, це модель 1210. Попередня модель називалася 1205. Саме цей агрегат має компоновку причіпного агрегату. Велика бочка об'ємом 5200 літрів для сухих добрив. Яким чином добрива подаються під робочу секцію? Гідравлічним мотором крутиться турбіна, турбіна нагнітає повітря, шнек дозує добрива і таким чином потоком повітря ми добриво подаємо до робочої секції. А тепер безпосередньо я вам розкажу про робочі органи даної машини. Першим в роботу вступає ось цей прорізний диск. Він є досить великим, його діаметр 630 мм. Це один із найбільших прорізних дисків у подібних машин на ринку України і не тільки. Його функція – перерізати пожнивні рештки і полегшити відкривання борозди. Потім з лівої і з правої сторони від цього диска встановлено ось такі диски-ромашки. Їхня функція – розгорнути пожнивні рештки в сторони і скинути їх в міжряддя. Особливість цього розгортача ряду полягає в тому, що зліва і справа кожен диск плаває окремо і незалежно. Ось таким чином. На диску встановлено довантажувачі, їх можна як знімати, так і додавати, таким чином регулювати притискне зусилля на цей диск. Але на практиці, скажімо так, ми бачимо, що цього майже ніколи не потрібно робити. Далі наступний робочий орган – це лапа, яка безпосередньо здійснює рихлення нашої смужки. За долотом у нас встановлені ось такі пластини і, як бачите, тут встановлено зараз дві трубки для внесення добрив. Одна трубка для рідких добрив, одна трубка для сухих добрив. Зараз, так як у нас немає ніяких бочок, вона просто встановлена, але не під'єднана. Ця, як я вже казав, потоком повітря, ось по цьому тукопроводу він подається сюди, тут скидується надлишковий тиск і далі добриво падає під дією сили тяжіння. А повітря стравлюється ось в цей шланг, і так само це повітря, так як в цьому повітрі залишається Пиль від добрив ми їх також подаємо в рядок, щоб максимально, скажімо так, ефективно використати добриво, щоб нічого вже в повітря не випускати. Особливість також полягає в тому, що робочу глибину ось завдяки ось цим прямокутним отворам кожну трубку можна рухати незалежно одна від одної, вверх-вниз, і глибину закладки добрив можна також регулювати незалежно від глибини обробки в даний момент. Цей агрегат дозволяє проводити обробку ґрунту на глибину від 15 до 30 см. Відповідно, добриво можна вносити на глибину від 17,5 до 27,5. Потім у нас в роботу вступає ось цей диск. Його функція полягає в тому, щоб під час рихлення лапою ґрунт не висипався в міжряддя. Тобто він прикриває, щоб цей ґрунт не висипався. І друга його важлива функція, він має регулювання. Ось таким чином він регулюється. Досить легко, без інструментів. Ми можемо регулювати ось кут атаки, положення диску. Для чого це потрібно? Збільшуючи кут атаки, ми нагортаємо в рядку таку, скажімо, шапку. І ланцюговий каток, він подрібнює грудочку. І таким чином ця шапка з осені залишається, до весни вона вляжеться, буде абсолютно рівна поверхня, готова до посіву. Якщо залишити рівно, то є вірогідність того, що рядок може просісти, і щоб потім там не стікала волога туди. В самого цього важеля також є регулювання. Ось завдяки цій штуковині. Це було сервісне положення, для того, щоб можна було замінити робочі органи зручно. Далі є ось таким чином, це положення повністю плаваюче. От він таким чином рухається. І є положення, коли ми обмежуємо, наприклад, в середнє положення, невеликий хід даємо і майже зовсім малий хід, тобто вже повністю принудительне положення. Так, робоча глибина на цьому агрегаті регулюється переміщенням ось цієї стійки. Оцей фіксатор знімається і лапа рухається вверх-вниз. Таким чином ми регулюємо задану глибину. Останній робочий орган, який встановлений на цьому агрегаті, це є ланцюговий каток. Його особливість полягає в тому, що, як я вже сказав, коли ми нагортаємо певну таку шапку в рядку, то ланцюг під час руху він оминає, скажімо так, охватує цю шапку і він її не вирівнює. Це перше. І друге, що в нього мала вірогідність забивання, тому що немає за чому, скажімо так, вологому ґрунту зачепитися і він не забивається. Опційно існує можливість встановити замість ось цього ланцюга, встановити планку. Для чого це потрібно? Це може бути доцільно при внесенні безводного аміаку, для того, щоб сильніше запечатати, закрити цю борозду, щоб аміак не тікав. Або якщо ми здійснюємо обробку весною, для того, щоб підтягнути вологу, то ми встановлюємо сюди трубки, трубчатий каток виходить, щоб трошки підтягнути вологу до посіву. Якщо ми працюємо з осені і будемо здійснювати посів весною, то ланцюг – це прекрасний варіант. Також про компоновку цих агрегатів. Тут ми бачимо восьмирядковий агрегат з п'ятикубовою бочкою, причіпний. Можуть бути моделі з різною кількістю рядків. І, наприклад, он стоїть також поряд навісна машина, восьмирядковий навісний агрегат з бачками, які встановлені прямо на рамі самого агрегату. Продуктивність агрегату складає близько 40-50 гектарів за робочу зміну. Чим зручно мати отаку велику бочку, не потрібно на полі тримати навантажувач, не потрібно на полі тримати транспорт з добривами. Зранку засипали на бригаді, до вечора йому цих добрив вистачить. Так що ставте лайки, підписуйтесь, задавайте питання, купуйте стріптіл агрегати і буде вам щастя.